Можна, да, бухгалтеру.
Да, будь ласка, питання.
Да, я представник від е, таких <clears throat> невеличких організацій, як О С Б Б і Ж Б К. Якщо хтось із депутатів живе у таких будинках, то, можливо, мене зрозуміє. Значить, на цьому, е, в цьому році грошову оцінку пішли зараз, от, по- е, отримують грошову оцінку усі председателі О С Б Б Ж Б К для е, земельного податку. Виявляється, що у нас земля в десять разів подорожчала. Е, Дивіться, значить, один будинок на Короленка п'ятдесят чотири. В прошлому році грошова оцінка е, була за сорок квадратних метрів, за сорок соток. Значить, грошову оцінку вони е, робили, заплатили триста сімдесят гривень. У цьому році у неї грошова оцінка три з половиною мільйони гривень. Один процент від цієї суми стає тридцять п'ять тисяч. Кварти... Будинок на двісті квартир. Це, ж, це земля, на якій стоїть будинок по периметру по три квадратних метри, по три погонних метра. тридцять п'ять тисяч. Значить, у моєму будинку, це на Короленка п'ятдесят шість. У моєму будинку Кірова двадцять вісім, у мене там шість соток. Земля називається житловою забудовою. В прошлому році ми за сорок дев'ять тисяч це ж коштувало три сотки. триста двадцять сім квадратних метрів. Коштувало сорок дев'ять тисяч. В цьому році двісті сорок дев'ять.
А чому ви, а чому ви говорите про один відсоток?
Помножимо того, що нас податкова причисляє до, от по пункту п'ять один два на земельні ділянки, які перебувають у постійному користуванні суб'єктів господарювання.
А чому ви постійне користування?
О С Б Б, того, що в О С Б Б і в Ж Б К акти на право постійного користування.
Постійного користування.
А, тоді понятно.
Это точно.
Але ж ви житловий фонд.
Житловий фонд.
Ну так у нас є п'ять один один, де говориться за земельні ділянки, зайняті під житловим фондом.
Е, да, там, там є, ви чітко визначили, що гаражно-будівельні,
Там нуль нуль три.
Під житловим фондом, кома, кома.
дачно-будівельні кооперативи. Ні.
Там є нуль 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 три.
Повірте нам, нас не причисляють до цього пункту. Ми в прошлому році.
Ну, ви знаєте, я не знаю, це вам з податкової, мабуть, такі питання треба.
Так я, я ні.
У нас же написано за земельні ділянки, зайняті житловим фондом, кома.
Наталія Івановна, послухайте мене, будь ласка. А, у нас із податковою а, розмова виходить така. Якщо не написано чітко отут, у цьому, напишіть, будь ласка, у пункт п'ять один один зайняті ці житлово-будівельними кооперативами та об'єднаннями, об'єднаннями
Правильно, це касається всіх городських квартир, а О С Б Б у них є акт на право постійного користування, вони підпадають під, під земельний податок сто процентів.
Можна написати в тому числі або зокрема зайняті житловим.
співвласників. Добавте, будь ласка,
Давайте прямо
Ну, е,
туди.
пропишемо.
давайте ми, ви, ви, ви піднімете це питання на сесії, і якщо депутати проголосують, ми
Це треба проконсультуватися, тому що,
Да.
Так юристам нам
додамо
що право постійного
потрібно сьогодні.
е, там пару, ну дивіться, ми ж тут пишемо через кому.
користування, якщо житлові будівлі розміщені,
Сразу
Ми ж тут пишемо
Оце отак, да, просто
На землях постійного,
через кому, якщо
туди додати.
на землях постійного користування.
депутати... Тому що я не розумію, чому вони чітко написано житловий фонд. Ви в будь-якому випадку житловий фонд.
Ні, ми просто приносимо е, виписку із реєстра, і в нас написано організація, суб'єкт господарювання, хоча ми не прибуткові і, і ми
Ну, правильно, це О С Б,
Хорошо,
тільки за
О С Б суб'єкт
виносьте,
квартплату.
територія.
я, я ж не заперечую,
Це не, не,
Да.
виносьте, виносьте.
не ЖЕК і не житловий фонд ЖЕКа, а О С Б Б їхня земля, право постійного користування.
В прошлому році, я просто кажу, що в прошлому році платили е, на будинок шістсот
Тут підпадає вилка, виходить.
Ну, якщо депутати, якщо депутати ви винесете на- і депутати проголосують, які
гривнів О С Б Б, це було приємлемо хоча б.
Ні, потрібно
питання ми
Тому що це буде
виносити на сесію, тому
виносьте, будь
катастрофа.
що зай...
ласка, виносьте, ви- виносьте, залишайтесь, давайте до кінця дойдемо, бо, бо, не, бо ми не встигнемо, будь ласка, да.
Давайте, да, до кінця.